Волинські депутати з партії «За майбутнє» уже півроку продовжують писати звернення з вимогою перевірити роботу волинських податківців. Мовляв, вони свідомо перешкоджають роботі підприємців та надходженню коштів до бюджету. Дійшло навіть до того, що депутати просять перевірити законність встановлення ґрат у фоє управління податкової Волині.
Я вас дуже прошу від імені робочої групи дати доручення, протокольне доручення, щоб на наступній черговій сесії було заслухано інформацію представників ДСНС про те, по-перше, по суті, що ми питали, наскільки законними є розміщені в Державній податковій службі ці ґрати, які не дозволяють нормально працювати, ну, якби органу влади.
Нагадаємо, починаючи з листопада минулого року у Раді створили комісію для розгляду скарг бізнесу на дії податківців. Тоді ж відбулась і скандальна сесія, яку голова Волиньради Григорій Недопад перервав, щоб особисто прийти в ДПС, бо туди не пускали журналістів одного з місцевих телеканалів. На цій же сесії депутати вирішили звернутися до керівництва ДПС країни та правоохоронних органів зі скаргою на волинських податківців. Вочевидь, не отримавши бажаного результату, депутати від «За майбутнє» продовжили систематично надсилати скарги до різних структур та органів.
Зокрема, на всі антикорупційні органи, і НАБУ, і спеціальну антикорупційну прокуратуру, ДБР, в Офіс президента відправлялися відповідні заяви, і в керівництво Державної податкової служби в Україні.
Як зазначив депутат, більшість правоохоронних структур перенаправили всі ці звернення до ДБР, а решта відповіли.
Це компетенції Державної податкової служби.
Тож Володимир Бондар ще раз вирішив звернутись уже до нового керівництва ДПС України з вимогою перевірити податкову Волині. Втім, інші обранці громади, зокрема Сергій Кошарук, вважають, що це проблема не місцевої податкової служби, а держави, адже станом на сьогодні в Україні заблоковано майже 2 мільйони податкових накладних.
Вийти на
Розуміючи, що це проблема не лише Волинської області, а проблема всієї України, що потрібно змінювати саму систему, щоб забрати в податковій взагалі можливість таке витворяти.
Тому депутат запропонував звернутись до керівництва країни та ДПС з вимогою розробити та якнайшвидше прийняти закон, спрямований на захист прав платників податків, та передбачити, що протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його скасування не застосовувати процедуру припинення реєстрації податкових накладних. Цю пропозицію підтримали більшість обранців громади.